Що чекати українським біженцям найближчим часом у США? Чи буде продовження тимчасового захисту? Чи не депортують більшість людей? Давайте сьогодні ми про це поговоримо, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк під цим відео. Багато українських громадян знайшли прихисток в Америці. Однак останнім часом у більшості виникає питання, а що ж чекає на українців у США та які загрози вони мають у міграційній політиці адміністрації Трампа? Всі заяви Трампа дуже неоднозначні і змушують хвилюватися сотні тисяч людей, які знайшли прихисток в США під час війни. Центр економічної стратегії допомагає розібратися в цій ситуації та зрозуміти, чого очікувати нам найближчими місяцями. Програма «Єднаймося для України» надавала право на тимчасове перебування до трьох років. Проте у січні двадцять п'ятого року після інавгурації Трампа було призупинено розгляд заяв українців за цією програмою. У березні двадцять п'ятого року з'явилась інформація, що Трамп може скасувати тимчасовий захист для українців, що призведе до ризику депортації. шостого березня президент США, відповідаючи на питання журналістів, зазначив: деякі люди вважають, що це доречно, а деякі ні. І я ухвалю рішення досить скоро. Тому доля українських біженців досі не є визначеною. Раніше українців проводили дослідження, де запитували, як їм у Штатах. І багато з них сказало, що там найкраще ставлення до українських біженців і жоден не поскаржився на негативне ставлення жителів. Але це було дослідження у двадцять четвертому році, але яким воно буде у двадцять п'ятому, ще невідомо. Як нова політика Трампа може вплинути на ставлення американців до українців? Як думаєте, яке буде рішення Трампа? Напишіть свою думку в коментарях, і якщо ви зараз знаходитеся в Америці, напишіть безпосередньо, як там зараз відбувається і чи не змінилося ставлення до українських біженців. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забувайте дивитися наші випуски. Усім па-па!